І так, відкрив я перший ордер на 2 долара 10 центів, кредитне плече 15 на лонг, тобто на ріст. Перша позиція в мене відкрита. Закриваємо на 1 долару і будемо відкривати другий ордер. Скільки наторгуємо за сьогодні, подивлюся, покажу все у відео. І це відео буде складатися із трьох серій. Тому, якщо буде цікаво, підтримай відео лайком. Відкрив я другий ордер на монетку Pepe. І попередній ордер мені приніс 2 долара і 10 центів заробітку із депозита на 2 долара і 10 центів. Тобто, в принципі, непогано. Зараз відкритий в мене новий ордер, 13 кредитне плече на лонг. Будемо чекати. Зараз на даний час 2 долара і 4 цента мій заробіток із 2 доларів. Вирішив поставити ще один ордер на сьогоднішню монетку, яка вийшла сьогодні на лістинг. Називається Sui. Так, поставив я 2 долара на 20 плечі на лонг. Сьогодні ми вже заробили на даний час по доходу 132 гривні. Це зараз на даний час 23:24. Було 190 гривень, зараз 399, майже 400 гривень. Тобто чистий дохід 210 гривень на ф'ючерсах. Ну що ж, продовжуємо в тому дусі. Зараз долар 36, 35. В принципі, це я поставив цей ордер на ніч і будемо продовжувати в тому дусі. Тому підтримай відео лайком і не забудь підписатись на мій YouTube канал. Якщо відео набере більше 50 лайків, випущу другу частину і вже в нас буде на балансі 10 доларів. Тому підпишися, залітай до мене в Телеграм, посилання на Телеграм в описі під відео. Дякую за перегляд, з вами був Максон. До скорої зустрічі! Так, ось скріншот за вчорашній день моїх торгів. За вчорашній день я заробив 639 гривень 40 копійок.
І дохід в мене склав 239,56%. Сукупний ПНЛ 458 гривень 19 копійок. І сьогодні вже 18:56, третій день торгів. Зараз покажемо, що з цього вийшло. Так, за сьогоднішній день ми заробили 931 гривня, 181% денний дохід, сукупний ПНЛ 1552 гривні 27 копійок. Ось зараз на даний час в мене відкритий ф'ючерс на 12 кредитному плечі у лонг. Монетка Pepe USDT. Сьогодні її максимальна ціна майже 40 тисяч сатош. Тобто ось графік. І в мене стоїть зараз на даний час на 12 кредитному плечі. На 12 кредитному плечі стоїть 5 доларів 56 копійок. На даний час долар 51. 27% доходності. Ну що ж, продовжуємо, ще буде два ордера і закриємося сьогоднішній день. Закриємо ми на 1000 гривень. Я думаю, на 1000 гривень буде саме актуально.